Всім привіт! Планую зняти декілька оглядів по українським сортам, і сьогоднішнє відео буде присвячене сорту Сріблястий. Сріблястий – це старий сорт, харківська селекція, автор сорту Павленко Федор Андріанович. Ось тут в ряду висаджено декілька рослин даного сорту. Посадка була восени 20-го однорічками. Йде третій сезон вегетації, і на деяких рослинах є перші горішки. Ось такий вигляд мають завязі сріблястого. Довга плюска, яка повністю покриває горіх. Помічав максимум 6 горіхів в одному кластері. І кластери за рахунок маси горіху і довжини плюски доволі таки масивні. Ось на кожній гілиці невеликі закладені сережки. Взагалі сріблястий не поспішає закладати перший врожай, набирає вегетативну масу спочатку. Ось, наприклад, штамб, на якому поки що немає перших горіхів. Сорт доволі таки рослий, і це потрібно враховувати при посадці. А на цьому штамбі є перші горіхи. Ось завязь, в якій 6 горіхів. Поруч з нею зав'язі 5 горішків. Ну а там, де по 2, по 3 горіхи, трапляються доволі крупні екземпляри. Наприклад, якось тут, або цей кластер. Ось, власне, самі горішки сріблястого. Це зразки середнього розміру. Горіх має характерне сіре опушення і, мабуть, тому був названий сріблястим. Ось так. Поки що це все по сріблястому. Спостерігаю за ним далі.